Хотів би окремо сказати, що була досягнена, проведена велика робота і досягнутий великий прогрес у наших відносинах з Європейським Союзом. Якщо ви пам'ятаєте, 5 років назад нас пов'язувала одна слабенька пуповина. Це угода про партнерство. Угода про партнерство – це угода, яку Європейський Союз, я думаю, має і з Антарктидою. Це не є щось особливе. Це джентльменський документ, який говорить, що ми один про одного знаємо, але не більше. Потім нам пропонували угоду про сусідство. Я говорю, знаєте, ми і так сусіди. Наші кордони межують. Тут нічого немає оригінального, тут немає доданої вартості, тут немає ніякої якості нової у цих відносинах. Ми пройшли непростих 3,5 роки, щоб вийти на кінець 8 вересня минулого року на політичну домовленість трьох президентів: президента Франції, президента Європейського Союзу і президента України, про те, що статус наших відносин Україна і Європейський Союз буде визначатися трьома словами: угода про асоціацію. Що це за угода? Це найвища ступінь перед членством будь-якої країни в Європейському Союзі. Це 12-й випускний клас.